Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі поговоримо про можливості для громадських організацій, які працюють з ветеранами та їхніми родинами. І, власне, про одну з таких можливостей, якою можна скористатися, якщо заповнити анкету до четвертого липня, поговоримо зараз у цій студії. Я з великою приємністю вітаю наших гостей. Це Андрій Фармуга, ветеран, координатор ветеранського напрямку платформи «Тепле місто». Вітаю.
Вітаю.
І Галина Батюк, громадська діячка, співзасновниця громадської організації «Родини загиблих захисників і захисниць ІФ», дружина загиблого захисника України Сергія Батюка. Пані Галино, раді вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Власне, я не випадково акцентувала увагу на тому, що до четвертого липня триває прийом заявок. Власне, на менторську програму саме для таких громадських організацій. Ну, давайте почнемо з того суть, що таке менторська програма і чому вона потрібна громадським організаціям. Андрію.
Так, ну, власне, я би десь почав з проблематики, і м, проблема заключається в тому, що в більшості організацій, які, зокрема, десь у проветеранському напрямі працюють, дуже часто їх створюють люди, які сильні в чомусь, експертні в чомусь, але, на жаль, не мають досвіду саме в громадській діяльності. А це, ну, воно суттєво відрізняється, скажімо, від бізнесу чи від якихось особистих ініціатив. Тому ці організації, не, не, не маючи знань цієї діяльності чи досвіду ще, власне, не працюють, скажімо так, на повну силу, так, і не дають ті результати, потенціал на яких в них є. І тому, власне, десь ми в «Теплому місті» відгукнулись на цю проблематику і вже маємо досвід проведення одної менторської програми. І от, власне, ви заанонсували якраз те, що зараз триває набір на другу таку менторську програму. Що вона, власне, дає громадським організаціям, це те, що організації пройдуть певне навчання, таке базових речей, які необхідні для того, щоб ГО працювала ефективно. Після цього в них відбудеться стратегічна сесія, де під керівництвом дуже експертних людей вони з'ясують самі для себе в першу чергу, куди організація рухається, які має цілі і десь як ці цілі можна досягнути. І далі протягом трьох місяців, маючи власного ментора, це знову таки люди фахові і експертні, зокрема можу згадати, скажімо, Оксану Коляду, це колишня міністерка Міністерства ветеранів і, власне, людина, яка лобіювала створення в Україні нової, можна так сказати, спеціальності, це фахівець по супроводу ветерана.
І, власне, ми бачимо, наскільки це якби є успішним кейсом. Вона теж є в числі наших менторів. Ось, і протягом цього часу, якщо в організації з'являються якісь запитання, виклики, проблеми, вони контактують з ментором і спільно, власне, цю проблему долають і вчаться таким чином, як потім самостійно з цим справлятися. Окрім ментора, ще є перевагою те, що ми надаємо, в нас є семеро консультантів, люди з різних сфер, це і юрист, це і комунікаційниця, це і людина, яка розбирається добре у фінансах, саме для громадських об'єднань, ведення бухгалтерії, оподаткування, всі-всі ці моменти. Є людина, котра допоможе організації, якщо в них є запит, навчить їх чи підкаже, як, власне, подавати грантові заявки на отримання якихось ресурсів. Тобто в кінці менторської програми організація стає сильнішою в плані організаційному, в плані маючи чітке бачення руху, куди вони рухаються далі. І ну, ще слід зазначити, що кінець менторської програми не означає, що ми перестаємо комунікувати з нашими менті, так? А якраз протягом тривалості цієї програми формується таке певне, певна спільнота, яка продовжує далі як комунікувати з нами, так комунікувати між собою, а дуже часто, як показує практика минулої менторської програми, іноді навіть народжуються якісь спільні проекти. І це дуже тішить, і це, власне, про користь цього.
Я наголошу, що це безкоштовно, повністю безкоштовно для всіх громадських організацій.
Так, абсолютно.
Пані Галино, ви брали участь, так, тобто в цій менторській програмі минулого разу. От якщо би ви, ну, по-перше, що вас мотивувало для того, щоб, скажімо так, підвищувати свій організаційний рівень, і що, можливо, для вас було найкориснішим, найважливішим в цій програмі?
Початок цієї програми співпав у нас з завершенням проекту по грантовій програмі від Urban Space. І той був момент такий трошки розгубленості. Нам треба було відзвітуватися. Я, як бухгалтер по основній професії, підготувала всі документи, але все ж таки якось трошки сумнівалася, чи все добре. І якраз цей момент Андрій звернувся з пропозицією: спробуй в менторській програмі себе вашу громадську організацію зреалізувати, що можемо ми покращити. І направду я дуже була втішена тим, тими людьми, яких я зустріла на першій зустрічі, тому що багатьох із них я знала. Вони є в більшості ну, з ветеранської спільноти, які працюють вже давно, і були і нові. І з радістю послухала їхні надбання, їхні потреби. Звісно, ну, хто давніше вже працює, той має інші потреби. Ми більш як новачки бачили себе інакше. І наш фінансовий звіт дуже сподобався фінансисту, і це надало нам впевненості. Були проблеми також з делегуванням обов'язків. Прослухавши курс, з цим ми справилися, і це дуже класно, коли є велика команда, кожен робить, відповідає і робить те, що може, і ми можемо дуже багато спільно зробити. І також ми ще не так задумувалися над цим, але в цій менторській, менторській програмі спробували проаналізувати, покращити статут, правління. Тобто у нас по юридичній частині пішов дуже великий прогрес. Ми зараз на зборах обговорювали це і сподіваємося, що це буде дуже позитивно, результативно. Я можу висловити щиру подяку всій команді. Ну і, зокрема, у нас ментором була якраз саме Оксана Коляда, яка, з якою ми і познайомилися наживо, бо я давно за нею стежу, за її роботою, діяльністю. Після чого була така зустріч на величезному форумі «Всеукраїнський діалог», де дуже багато корисної інформації почули, захотіли. Ну, я особисто для себе визначила напрям діяльності подальшому більше в ветеранському просторі. Ну, ми є сім'ї полеглих воїнів, але ми, нас дуже підтримують діючі військові, родини військових, родини ветеранів, ветеранські організації, фонди. І я думаю, що ми разом можемо багато зробити.
Ми так перед ефіром вже з'ясували, що насправді таких ветеранських громадських організацій, родин загиблих все ж таки досить багато. І створюються нові, постійно створюються нові. І не лише, скажімо так, в обласному центрі, а в громадах дуже люди є активні, які хочуть щось створювати. І, напевно, є ті, які ще не створили, але задумуються. От для того, щоб вони розуміли, наскільки це насамперед, наскільки складно спочатку зареєструвати, так, створити організацію, і потім якими труднощами стикаються все ж таки. Тому що воно ніби може здаватися дуже легко, а може здаватися дуже важко. Тому що розуміємо, що, як сказав Андрій на початку, що є люди, які вправні в чомусь одному, але все ж таки громадський сектор, це є юридичні певні формальності, ну, та і комунікаційні, напевно, це теж дуже великий виклик. От почнемо з того, зареєструватися. От, пані Галино, для вас досвід, з вашого досвіду, наскільки складно було зареєструвати, саме сформувати, юридично оформити організацію?
Ми не мали попереднього досвіду в реєстрації громадської організації, але в нас, нам з цим прекрасно допомогли діючі громадські організації, які нас і змотивували і підказали, куди звернутися. В юстиції надають також всі зразки, підказують, ну, дуже гарно. І зареєструвати насправді можна за тиждень організацію, це дуже просто. Також я неодноразово була учасницею таких зборів громадських організацій Івано-Франківській області, які відбувалися в обласній раді, де я зустрічалася, знайомилася з іншими уже створеними ГО, і також були ініціативні групи. І щоразу на кожній зустрічі якісь нові е, ініціативні групи все ж таки реєструються. І е, в цьому колі ви завжди можете запитати поради в будь-кого. Ми є відкриті, і це для того ми є, щоб, ну, своїм прикладом показати або дати руку допомоги. Насправді кожна, кожен район має ініціативних людей, і вам нічого не заважає просто зробити це. Що нам дає ця реєстрація, цей офіційний такий статус? Є можливості і отримання грантів, і звертатися до влади. Уже ви йдете не як одна одиниця, а ви йдете вже як громада, вже якась спільнота. І насправді і владі легше комунікувати з громадськими організаціями, бо і не тільки владі, різним грантодавцям, різним меценатам. Вони би хотіли допомогти, але от кому? У них є запит, але що потрібно людям? І тому тут така двостороння зацікавленість. Ті, хто хочуть і мають ресурси, можуть надати допомогу, мають бенефіціарів, а ті люди, які можуть допомогти багатьом іншим спів, спів, ну, багатьом іншим членам родин, вони можуть звернутися до, до грантодавців, до проєктів. Це, це дуже важливо і це дуже класно, що є відображення в мережах, в соцмережах. Насправді то ж ніхто нікого не рекламує, а показується для того, щоб людина, де би вона не була, бачила, що ти не один, що є до кого звернутися, є до, якщо ти ініціативний, долучися і роби і дій, тому що Е, Це, що ми робимо, це ж не тільки про якісь, якусь підтримку е, психологічну, е, е, медичну, е, це і про, в першу чергу про пам'ять. І якщо ми хочемо, щоб пам'ять про наших героїв е, неслася гідно, ми маємо е, показувати і робити це, щоб нашим нащадкам це е, відображено було так, як ми це відчуваємо.
Так, дуже важливо, що кажете, що справді легше комунікувати і владі комунікувати, і озвучувати проблеми. Ну, власне, коли проблему піднімає громадська організація десь, це зовсім інше до неї ставлення і зовсім інше мало би бути швидкість вирішення цієї проблеми. Але зареєструвати, як ми з'ясували, не складно. А що потім? От, власне, я думаю, що багато організацій реєструються, а потім десь завмирають, чи не знають, в якому напрямку варто рухатися, чи десь, можливо, не знають, як про себе правильно розповідати, чи навіть комунікувати з грантодавцями чи з владою. От, Андрію, от з досвіду, з чим найчастіше стикаються вже на такому після формування, які такі виклики найчастіше трапляються саме з громадськими організаціями ветеранськими?
Та, власне, як ви вже і озвучували, те, що бракує знань і досвіду, мало хто задумується про те, що громадська діяльність – це певний вид діяльності, який відрізняється від іншого, від бізнесу, від твоїх якихось особистих ініціатив, має певну специфіку. Також проблема – це частенько зустрічаю на практиці, що організацію реєструють дві-три людини, які е, намагаються в організації виконувати абсолютно всі ролі. І комуні... комунікаційника, і бухгалтера, і якогось переговорника. Е, і зрозуміло, що коли всі займаються всім, або одна людина бере на себе такий обов'язок, то це призводить до вигорання, до якогось певного розчарування. І цим я, власне, десь пояснюю те, що частина громадських об'єднань, які реєструються в юстиції, але через якийсь певний час, скажімо, або завмирають, або, ну, ця організація перестає існувати, бо, умовно, одна, дві, три людини якби вигоріли або просто отримали розчарування, за яким, власне, стоїть брак, брак знань в першу чергу, і якби залишили цю справу, переключившись на якісь інші сфери свого життя. Згрубшого це от десь ці дві проблеми. Це відсутність команди, або навіть якщо є команда однодумців щодо, умовно, як допомогти ветерани, ветеранам і ветеранкам, то е, Рідко є розуміння, скажімо, розподілу ролей в команді, хто чим займається, хто де може бути ефективнішим і так далі. Тому якраз з цієї проблематики і виникає потреба в таких менторських програмах чи якихось інших формах, де б ці організації, як казала пані Галя, більш досвідчені, мали змогу комунікувати з менш досвідченими, десь ділитись досвідом, підказувати. І тоді це якби такий е, дає загальний, більш загальний успіх.
Ну і комунікація дуже важлива, тому що десь може бути, особливо навіть, напевно, на такому локальному рівні, не висвітлювати свої успіхи, не висвітлювати свою роботу, ну, скажуть, піарюся, так, от, і, і десь не вміють, десь соромляться, десь, можливо, не вміють це правильно прокомунікувати. Наскільки це стало для вас викликом, пані Галю? Ну, власне, ваша асоціація, вже, організація два роки, так?
Наша організація створена та, в лютому двадцять третього року.
Більше двох років. От.
Ми ще всі були без досвіду ведення такої, такої юридичної структури, але ми відразу створили сторінку Фейсбуку Родини загиблих захисників і захисниць Івано-Франківська. І ми відображували все, що відбувалося. Можна проаналізувати нашу сторінку. Спочатку там були відкриття дошок, дзвін пам'яті, були, ну, ми, нам реально було важко зразу шукати якісь е, програми. І ми потрошки-потрошки е, виходили на якісь такі потреби негайні. І якось так Бог нам, нам допомагав, і я впевнена, що наші всі е, е, герої це все нам під, під, підводили постійно таких гарних людей. І кожен проект ми відображали, ми залучали всіх, і дітей, і батьків, і дружин, і татів залучали, і все відображаємо зовсім не для того, от як хтось, як ви кажете, піариться. Ні, для того, щоб побачили, що це можливо, що ті люди можуть в своєму колі і усміхатися, і радіти життю. Так, ми до цього йшли два з половиною роки. Зараз, ну, це настільки міцна спільнота. У нас на початку було сорок чотири людини, зараз двісті. Тобто нас в рази більше. І я дуже тішуся, що наші родини такі прямо в осередки склалися, вони мають свої інтереси, вони разом їздять в подорожі по Україні. Ну, це, це дуже, дуже цікаво. Вони знаходять, от недавно були в Закарпатті. І чим класні такі от, е, комунікація, співпраця з іншими громадськими організаціями, з іншими е, фондами, що є всеукраїнські е, з'їзди, заїзди, де люди з цілої України діляться своїми і переживаннями і діляться своїми е, Перевагами, як вони працюють в своєму осередку. Я нещодавно мала досвід в поїздці в Люрд. Я навіть розповідала вам про в одному ефірі. Там ми познайомилися з різними різними людьми з різних областей. Переважно це були мами. Десь є такі спільноти, десь немає. І це дуже класно, що ми поділилися таким різним досвідом і понесли далі.
Ну, тобто одна з функцій, та, напевно, одне з таких завдань, я так розумію, цієї менторської програми – це об'єднати, розширювати середовище, більш досвідчені організації з більш, скажімо, новоствореними, з певними напрямками і, власне, от спільні проекти. Наскільки це зараз доречно, важливо, скажімо, от Івано-Франківська якась громадська організація з Долинською, так, чи з Коломийською, ну, чи, чи тако на географічному рівні є така співпраця, чи вона повинна би бути, чи ви її бажаєте?
Я думаю, що будь-яка чи паломницька поїздка, чи е, якась... Е, е, ну, ми, ми відверто вже починаємо цю роботу по заїздах родин, от навіть в ту Франко-Гражду. Це є в Івано-Франківській області село Пороги. І е, Володимир Рожнов запрошує всі, всі е, райони. Просто там обмежена кількість місць і можна розкласти і програму по заїздах. Ну, і можна робити такі зустрічі робочі, виїзні і в долину, куди ми всі запросто можемо приїхати. От нещодавно в Галичі був великий з'їзд. Ну, це, це можна робити і потрібно.
Ну, власне, розширення така синергія, так, різних громадських організацій, різних спільнот.
Та, і, власне, Володимир Рожнов і Франко Гражда, за яку згадала е, пані Галя, е, теж є, скажімо так, випускником нашої менторської програми, і от досвід їхньої співпраці, і, наскільки я ще знаю, е, дружини воїна теж час від часу їздять туди, у Франкогражду, є якраз от такою ілюстрацією співпраці, де завдяки менторській програмі з'явилось таке мережування між організаціями, і нам, як організаторам цієї програми, звісно, це нас дуже тішить.
Фінансова складова, власне, я так розумію, теж буде навчання ведення фінансів і публічної фінансової звітності. Наскільки це важливо, тому що дехто теж може думати, ну, громадська організація, ну, які в нас там можуть бути такі складні фінансові е, речі, чи потрібно нам для цього якогось спеціального бухгалтера, спеціально проходити навчання. Ну, от наскільки, от, скажімо так, для вас фінансова складова була великим викликом, саме ведення цієї фінансової звітності?
Ну, я сама бухгалтер по професії і е, почитавши, почитавши на початку, звичайно, було легко.
То у вас все було легко, так?
Коли ну, в нас не прибуткова організація, і ні одна копійка не оплачується ні бухгалтеру, ні, ні керівнику, ні членам правління. Е, все, що в нас заходить на рахунок, це як благодійні кошти, ми за них купуємо для дітей, для батьків, ну, різні такі речі для заходів.
І, ну, це мінімальний був такий звіт. Звичайно, коли заходять вже, заходиш вже в проекти, там вже дещо інша звітність. Е, Якщо проект у нас був на сорок вісім, на п'ятдесят вісім з половиною тисяч, це ще, ну так, не складно. Якщо подаватися на гранти триста тисяч і більше, а вони є, то там, ну, дуже потрібна підтримка фінансистів, дуже. Навіть, ну, я вам так скажу чесно, це і, ну, міжнародні компанії, коли заходять, це також потрібно обов'язкове консультування. Але воно є доступне.
Так, власне. Угу. Власне, десь е, доповню те, що е, в громадському секторі, окрім того, що організація повинна, е, скажімо так, звітувати перед фіскальними органами, так, це один напрям, але дійсно, як пані Галя каже, коли організація вже доростає до того рівня, що пише грантові заявки і отримують грантові кошти, і тут дійсно появляється вже геть інший напрям звітування саме перед донором. І чим, скажімо, більший донор, тим в нього такі, ну, скажімо так, серйозніші вимоги щодо звітності, і це дійсно має свою певну специфіку, яку ну, людина у бізнесі, вона з тим якби не стикається. Тому в нас, зокрема, серед консультантів і є людина, котра розбирається в фінансах саме для громадських об'єднань.
Мгм. Ну, власне, залишається у нас близько п'яти хвилин, щоб підсумувати нашу розмову. Ми поговорили про це, чому це важливо. Тепер давайте поговоримо, хто може цим скористатися, цією можливістю, чи є якісь обмеження. По-перше, щодо кількості учасників і чи буде якийсь попередній відбір, адже якщо анкету заповнюєте, напевно, все ж таки ви будете її дивитися і зважати, чи ця організація підходить для навчання, чи, можливо, з якоїсь причини не підходить.
Так, маємо, на жаль, обмеження від донора. Ну, мушу сказати, що донором в цьому, в цій програмі є айрекс, досить така відома структура. І маємо ліміт в десять організацій з Прикарпаття. Якщо в попередній менторській програмі в нас було п'ять організацій, то тут ми, нам вдалося якби розширити як географію, так і кількість учасників. Але відбір точно буде, тому що навіть на сьогоднішній день, коли я йшов на передачу, я бачу, що кількість зареєстрованих організацій вже близько десятка, і ще декілька організацій якби декларували, що вони хочуть податись, то мусимо все одно робити вибір, хоча, ну, моя особиста думка, я би брав всіх, тому що Мені дуже імпонують люди, які хочуть якихось змін, які об'єднуються заради тих змін, але маємо таке обмеження від донора. Це десять організацій. Ви запитували, які, ну, якби переваги яких організацій. Це, безумовно, робота в ветеранському напрямі або проветеранському, з родинами, з родинами військовослужбовців, загиблих, все, що має якби відношення до, скажімо так, ветеранського сектору. Щодо таких, ну, якби, червоних ліній, кого ми точно не беремо, то навіть так не можу пригадати, ну це точно політичні якісь структури, бо ми все ж таки громадський сектор і націлені на громадський сектор. Не знаю, мабуть, якісь, якщо б Хамас до нас подався, ми б теж його, <laughs> мабуть, не прийняли, так? От. Але я більше про те, хто швидше підходить, це, власне, один з критеріїв. Це організація, яка або недовго існує, ну, щойно зареєстрована, їм це буде максимально корисно, або організація, яка вже може тривалий час існувати, але має, власне, якісь, кажу, якісь певні виклики, з якими вона хоче якби поборотись. І про це обов'язково слід вказувати в анкеті, бо це дасть нам розуміння мотивації людей, власне, долучитись до цієї менторської програми.
Угу. Давайте ще тоді, де можна заповнити анкету, щоб знали наші глядачі, куди звертатися.
Е, так, е, на сайті Теплого міста, на е, сторінках в соціальних мережах Теплого міста можна знайти. Е, там буде публікація, де, власне, більш детальніше про саму програму і в кінці реєстраційна форма. І також е, хочу зазначити і подякувати е, нашим місцевим засобам масової інформації, е, новинним агенціям, які, власне, теж е, в себе на сайті е, поміщали е, публікації про те, що почалась така програма, і можна знайти, власне, і в них. А саме такий найпростіший варіант, як на мене, це в Гуглі написати «менторська програма Тепле місто», і десь в числі перших результатів, які ви отримаєте, буде якраз посилання на опис цієї програми і в кінці буде реєстраційна форма. Тому запрошую всіх, хто ще не долучився, долучатися.
Пані Галино, ви рекомендуєте, так? <laughs> Чи ви будете до неї, до речі, дотичні? Можливо, теж як менторка, як одна?
Поки що не вирішила, тому що кількість місць обмежена, і я дуже рекомендую не чекати, коли хтось за вас це зробить. Давайте не будемо чекати перемогу просто ось сидячи на місці. У нас роботи зараз дуже і дуже багато. У нас є дуже багато людей, які ініціативні і хочуть щось робити, і люди, які безініціативні, яких потрібно підтримати. Тому всіх закликаю робити щось, реєструватися, Е, Звертатися в менторську програму, доки це, доки є така можливість, і не зволікати, бо в нас у всіх є дуже багато роботи і буде ще більше, коли е, нарешті закінчиться війна. Дасть Бог, це буде завтра, але, на жаль, це довга дистанція, і давайте будемо готові.
Супер. Дякую дуже вам за цю розмову, дякую за інформацію. Сподіваюся, вона буде корисна для наших телеглядачів. Глядачам нагадаю, що це була програма «Про головне в деталях». Говорили ми про можливості, які є для громадських організацій, які працюють з ветеранами та їхніми рідними. Закликаю всіх долучатися до такої шляхетної справи. Ну і дивіться Галичину, попереду ще багато цікавого, не перемикайте.